Ви ж сформулювали запитання, що з тим народом, який ось таке обирає. Ви що думаєте, аналітики в світі цього не аналізують? Ну, як привести в парламент спочатку типового бізнесюка Порошенка, який сльози проливав, що Ющенко не зробив його прем'єр-міністром. Ми ж це все пам'ятаємо, так? І коли він став очільником Ради національної оборони і безпеки, перше його рішення було створити групи російськомовного навчання у кожному вищому навчальному закладі. Ну, я ж пам'ятаю, це був дві тисячі четвертий рік після Майдану. У мене тоді був шок. Я тоді писала статтю, назвала її, здається, «Реванш російських сил в парламенті на чолі з Порошенком». Це була його ідея. Російськомовні групи студентів. Ну, а що вже було далі? І раптом цей чоловік, який виліз на якийсь трактор, стає опозицією. Яка ж він опозиція? А хто його друг? Це Медведчук. А хто створював ес де пе о? Так вони разом і створювали ес де пе о. А хто створював партію регіонів? Так він і створював партію регіонів. А хто входив в уряд Азарова? Так він був міністром економіки в уряду Азарова. Тобто ця людина була постійно при владі. Його прізвище Порошенко. І його подають нам як опозиціонера. Що в нас з головою? Ви що думаєте, вони цього не аналізують і не бачать? Що це за союзник хоче зайти в НАТО? Як з ним жити? Так наступлять інші вибори, вони собі оберуть якогось Бойка або Ківу.
І що з ними всіма потім робити?
І що з ними всіма